Привіт! Ми Нова Традиція, і ми навчаємо молодь історії. Чи знали ви, що за думкою вчителів дві третіх учнів не цікавляться історією в школі? Вони втрачають цілий набір компетенцій, стійкість до пропаганди, громадянську свідомість та історичну пам'ять і досвід. Але сьогодні це буде не так. Сьогодні вчителька Оксана побачила у підручнику ку ар-код за навчальною темою і вирішила спробувати її з класом. Тим часом Павлик, який не дуже любить вчитися, зайшов у гру. У минулому він поспілкувався з справжніми історичними постатями, відшукав ряд артефактів для музею та зміг зруйнувати справжній історичний міф, отримавши відомості про нього від очевидців. Вчителька зразу ж по проходженню отримала про це сповіщення, а також знає, в яких темах орієнтується клас, а в яких ні. Вчителька витратила п'ятнадцять хвилин уроку або часу учнів вдома, а отримала підвищення зацікавленості до дев'яноста двох відсотків та зростання знань з теми та культурної спадщини на двадцять п'ять відсотків, а критичного мислення на одинадцять і п'ять відсотків. Ми команда розробників, істориків, вчителів, і ми вже маємо домовленість публікації сценаріїв у підручнику. Будь ласка, зв'яжіться з нами, якщо вам цікаво дізнатися більше, і спробуйте гру вже зараз. Спинімо ворожі наративи вчасно.